Чернівецькі правоохоронці розкрили чергове вбивство. дванадцятого липня на Bukovina двоє молодиків зарізали таксиста. П'яні хлопці вирішили вкрасти автівку у водія, аби покататися на ній. Власник машини почав чинити опір, через що зловмисники нанесли йому два ножових удари. Слідство тривало майже місяць. Молодиків затримали два дні тому.
На даний момент ці молодики поміщені в ізолятор тимчасового тримання У М В С. Порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою. Це умисне вбивство частиною другою.
Окрім того, Валерій Зінченко повідомив, що правоохоронцям вдалося викрити діяльність одного з незаконних гральних закладів. Відкрили казино в одному зі спальних районів Чернівців. Його власники неодноразово судимі жителі нашої області, і в такому бізнесі вони вже не вперше. Цього разу гральний заклад встиг пропрацювати два з половиною місяці.
Це казино, звичайне казино. За, при, при вході за гроші куплялися фішки. Е, Після того ці фішки ставилися ставки і грали в азартні ігри. Ем, Причому е, воно працювало під закритими дверями, і е, коло було дуже обмежене. Е, Велась ретельна перевірка цих ігроків.
У ході затримання у співробітників казино вилучили гральне обладнання, наркотики та зброю. Наразі за фактом злочину відкрито кримінальне провадження.